Що шостий принцип буддхи і сьомий атма окремо від інших становлять вічну, незнищенну, але також несвідому монаду на цьому плані. Щоб пробудити до життя її сплячу свідомість, особливо свідомість особистої індивідуальності, необхідні найвищі якості п'ятого принципу – манаса. Без манаса атма буддхи залишається ніякою. В деяких місцях таємної доктрини зустрічаємо сліпою, залишається сліпою. Олена Блаватська в ключі до теософії писала, що атма сама по собі нічого не варта. Буддхи сама по собі нічого собою не уявляє. Навіть разом вони нічого не значать, якщо не будуть пронизані манасом. Якраз манас, п'ятий принцип, є вмістилищем свідомості, що створює відчуття індивідуальності «Я є я».